Дорогі друзі, пані та панове, вітаю вас. Першочергово хочу вам подякувати за вашу дійсно класну активність в коментарях під моїм попереднім відеоматеріалом, в котрому мене цікавило питання, друзі, що робити з каналом, тому що політичні теми взагалі не набирають бажаних переглядів. І добре, що я адресував вам це запитання, було б дійсно класно, щоб я це зробив декілька місяців тому, але зробив, коли зробив. Ви мене скоректували, ви мені сказали, що Олександр, ми бажаємо бачити продовження психологічного контенту, досить різноманітного психологічного контенту, що стосується тем самомотивації, впевненості в собі, там, самопрезентації, відносин, фінансів, взагалі об'ємний матеріал психологічних тем. Це те, здебільшого, що я знімаю вже роками на своєму російськомовному каналі «Включай себя». І наразі на цьому каналі і буде продовження цих тем, але вже в україномовній інтерпретації. Я вам дуже вдячний, друзі. Скажімо так, ви мене здебільшого підбадьорили в цій темі, тому що тепер я розумію, що саме ви хочете бачити. Тому цей момент я вам дуже, дуже дякую. І я, користуючись моментом, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. Я хочу побажати всім нам, щоб у 2023 році Україна нарешті здобула омріяну перемогу, і щоб ця перемога була на умовах, що є привабливими саме для України, а не для когось іншого, так? Я хочу побажати, щоб у 2023 році ваші справи в професії, в особистому житті, взагалом в тих напрямках життя, що для вас є важливими, пріоритетними, щоб справи пішли вверх, вгору. Адже 2022 рік видався надзвичайно складним для кожної людини. Я буду з вами відвертим, я не знаю жодної людини, у котрої в 2022 році справи пішли вгору. У всіх важкі моменти. І це не диво, в країні війна. Так, в країні війна. Для мене 2022 рік видався досить складним роком, буду перед вами відвертим. Але саме головне – це тримати хвіст пістолетом, <laughs> так? З оптимізмом дивитися вперед, планувати, ставити цілі і в жодному разі не дозволяти негативним думкам розкручувати паніку в голові, адже коли ми в паніці, у нас взагалі немає ніякої продуктивності, якогось прагматизму, взагалі нічого цього немає. Так? Тому я бажаю, щоб у 2023 році ваші справи пішли вгору в особистому житті, в професіональному житті, в фінансах і в тих речах, що для вас є пріоритетними. Дякую вам велике, дякую, що ви є в мене, що ви мені дали активність, ви мені відписали. Відверто скажу, дуже приємно. Прям дуже приємно те, що ви мене скоректували, що і як мені робити на моєму україномовному каналі. Тому, друзі, з наступаючим новим роком, і ми з вами вже побачимося в перших числах нового 2023 року з новим психологічним відео. А ті відео, що наразі зняті психологічні, я гадаю, що їх треба видалити. В них жодного сенсу немає. Все, дякую вам велике і побачимось.